I was in the dirt, didn't hear you saying homie.
Не може бути.
You me going crazy, don't you talk about the old me.
Просто не може бути.
Everyone
Йоу, вітаю, друзі! Новий сезон радує кількістю оновлень в Arena Breakout Infinite. Хто ще не заходив і не знає, в що пограти, залітайте в гру, забирайте халяву, кайфуйте на усі гроші. А я вам поки покажу геймплей на Нортриджі. Кількість луту мене дуже шокує. Я просто в шоці. В одному мотелі приблизно 9 сейфів. Він громадний і там постійно жорсткий шпех. Додивіться до кінця, там буде бонусна катка з рідкісним випадком смачного лута. Обережно, концентрація червоних зашкалює. Підпишись на канал і поклади лайк цьому відео. Стрім на Twitch, усі посилання в описі. Чому вони не дали режим соло зразу на початку сезону? Чели просто прийшли після передиху, да, в арену і засіли би в соло режимі. Навіщо вони чекають, коли люди будуть дропати арену? Що не так? Був же ж на тесті соло режим. Що не може бути? Просто не може бути. Не може бути. Піду відкривати цю кімнату.
Ти казала, у понеділок підем разом по барвінок.
Голда.
Ні, я ворожка.
Я прийшов, тебе нема.
Блін, а це і дорого ж коштує, да? 15 за слот, так. Комп-сервіс, Savage Plant. Да побігли. Таке враження, що прям десь поруч. Yes.
Вітаю, друже, що ти? Нормально все?
Прийшов тебе нема. Ти ж мене підманула.
Піздець, це ж чел. Що ти, Боров? Бо я собі дури позбирав.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ой-ой-ой. Це потрібно. Ладно, сорі.
Дмитро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю,
Ще двоїх лутати. Дивися, який солодкий.
завжди світили мені. Світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.
Начебто окей. Що по виходам? Сюди або сюди. Дамба вийшла, сюди 700 метрів. В принципі, виходжу. Чи сюди вийти ближче. Але там в'їбати можуть. Не лутаний. Прикол. Здивуй мене. Ні, дива не буде. Ну, більше яких? 3 лями. 3 лями. Просто капець. Капець, і знову соло. Що в мене... Ладно, піду квестик зроблю. Бігти на мотель в соло. Можна, звісно, попробувати.
Тут в кімнаті десь ще ходить, я не знаю, чи бот, чи чел. Поняли, да? Єбать. Не треба червону, сука! Йобані. Йобані тварі, сука, дві червоних, нахуй.